Друзі, всім привіт і далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання Зелені холми Тернистої долини. Друзі, нажимаємо це завдання. Нам потрібно буде, коротше, зібрати, дивіться, виходить, відкриваємо завдання. І потрібно буде першу, другу, третю та четверту главу зібрати. Друзі, як це все зробити? В нього є додаткові завдання. Після того, як ми беремо це завдання Зелені холми Тернистої долини, перша, друга, третя, четверта глава. Беремо, друзі, всі ці глави. Першу взяли, другу взяли, третю взяли і, друзі, четверту взяли. Так, після цього нам потрібно на аукціон бігти, друзі. Біжимо на аукціон. Найближчий це буде Піратська бухта. Біжимо туди. Я зараз просто звідси з лагеря Громгола просто перелечу в Піратську бухту. Не знаю, може у вас є туди ТП, а може в когось по-другому можна якось скористатися, може на якийсь другий аукціон. Можна попасти десь там, наприклад, в Штормграді або в Аграмарі. Так що, друзі, будь-який де аукціон ви знаєте і де вам буде краще на аукціон попасти, то використовуйте той свій аукціон. Так, біжимо, коротше, зараз в Піратську бухту до аукціону. Зустрінемося вже, коли я буду на аукціоні. Так, підбігаємо до аукціону. І зараз я скажу, що там далі робити. Друзі, пишемо в пошуку холми. Холми. Нажимаємо Enter. І в нас випадають, тобто в пошуку нам видає всі сторінки Тернистої долини, друзі. Відкриваємо завдання наше і вибираємо, до прикладу, першу главу. Для першої глави нам потрібно купити першу, четверту, шосту та восьму сторінку. Купляємо. Заходимо в холми. Так, першу. Ось перша. Купили. Четверту, так. Четверту, шосту далі нам потрібно. І восьму. Так. Для першої глави ми все зробили. Так, ми зібрали ці всі сторінки. Після цього, коли ми прийдемо до NPC і здамо ці всі сторінки, які нам в першій главі потрібно, він нам дасть зелені холми Тернистої долини, глава перша. Тобто дасть нам таку награду, це для основного цього ключового завдання, де треба зібрати першу, другу та третю, четверту главу. Так, першу ми главу, виходить, купили, тепер збираємо другу главу. 10, 11, 14 та 16. Значить, 10, Да, не дешево стоїть. 10, 11, 14 та 16. Так, купили. Тепер нам потрібно третю главу зібрати. Відкриваємо завдання, нажимаємо третя глава, 18, 20, 21, 24. Так само холми. Значить, 18, 20, 21 та 24 сторінка. Так, купили. Закриваємо, відкриваємо опять завдання. І четверта глава. На четверту главу нам потрібно 25, 26, 27. 25, 26 і 27. Все, купили. Йдемо далі, заберемо то, що ми купили все на аукціоні. Забираємо, забрати все. Так, після того, як ми все забрали, відкриваємо завдання. І бачите, у нас з'явилася глава перша виконана, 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 виконана. Все, а тут не виконано, бо то, що нам потрібно зараз бігти до NPC і здавати першу, другу, третю, четверту главу. Біжимо тепер от сюди, в цю зону, де нам з'явився знак питання жовтого кольору на карті. Біжимо в ту місцевість для того, щоб закрити цих 4 глави. Здати. Так, біжимо вже туди і вже там продовжимо. Так, друзі, добігаємо до цього NPC, в якому ми брали завдання. Ось він нас очікує.
Рад тебя видеть.
Нажимаємо на першу главу, здаємо, нажимаємо продовжити, завершити і отримаємо зразу першу главу.
Удачи! Рад тебя видеть!
Також з другою частиною, третьою,
Как жизнь? До скорой встречи!
четвертою.
Доброго пути!
І все. У нас є всі 4 глави, яких нам потрібно здати йому ось в цьому ключовому завданні. Нажимаємо завершити. І нам тут дають таку нагороду.
Удачи!
Все, друзі, завдання ми виконали. Ось таке було завдання. Всім дякую за перегляд відео, прожимайте лайк, всім гарного настрою, пока.